Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін» в студії. Я, автор та ведучий Олег Семко. Вітаю вас і вітаю, звісно, мою дорогу сьогоднішню усміхнену гостю. Сьогодні в мене в гостях директорка комунального підприємства «Вінниця Картсервіс» пані Катерина Бабіна. Я вітаю.
Доброго дня.
Доброго дня. Катерино, ми зустрічаємося цього року вперше. Я сподіваюся, не востаннє. Є про що говорити. Завжди наші з тобою зустрічі були, в минулому, зараз скажу, завжди були дуже інформативні і дуже швидко проходили. Ну, настільки швидко, що 20 хвилин нам точно не вистачить. Таке враження, що ми з тобою, вибач, скажу навіть, може, таку крамольну річ. Таке враження, що ми з тобою старі-старі подруги, які дуже давно не бачилися, <laughs> приходимо тільки 20 хвилин і все.
Кращі друзі, ніж подруги.
<laughs> Як завгодно. Ну, знову таки, це так, хтось зараз мене там може, ну, підтримати, не підтримати, таке діло. Муніципальна карта вінничанина. Не перший рік ми про неї говоримо, не перший рік ми говоримо про її наповнення, про те, що вона існує, про те, що її видають, про те, що були певні моменти, це пов'язані з ковідом, це пов'язані з війною, все це було. Якщо дуже коротко, намагаюся так, дуже коротко, 22-й рік, який він був для Вінниця Картсервіс?
Звичайно, ми працювали з першого дня війни. Для нас нічого не змінилося, тому що транспорт, він не зупинявся, і наші працівники також постійно його супроводжували. Що цікаво, самого з 22-го року, це, звичайно, що до нас приєдналися внутрішньо переміщені особи. Хочу нагадати, що всі, хто мають пільгу відповідно до законодавства, це пенсіонери за віком, люди з інвалідністю першої, другої, третьої групи, сироти, багатодітні, їх дуже великий перелік, вони всі знають, хто має пільгу. Якщо вони внутрішньо переміщені особи, вони також можуть звертатися та оформлювати муніципальну картку вінничанина. Саме там, де вони отримують довідку у прозорих офісах, вони також можуть підійти одразу до нашого співробітника. Якщо в них є право на пільгу відповідно до законодавства, вони можуть оформлювати також собі муніципальні картки пільгові. На сьогоднішній день незначна кількість, я вважаю, на фоні наших виданих близько 90 тисяч пільгових карток. Це стосується і Вінницької територіальної громади, і, звичайно, приєднаних територій, там Писарівка, Хутори, всі, хто до нас приєдналися. Всього маємо 90 приблизно тисяч карток, які сьогодні працюють і їздять, ними користуються в мережі. Із них всього 4,5 приблизно це внутрішньо переміщені особи, які оформили собі картки. Ось це була основна наша така діяльність, тому що ми їх так, приблизно 5%, тобто незначна кількість.
5%.
Хто ще не дооформив, прошу вас, приходьте, будь ласка, оформлюйте картки.
Це перше. І друге, в нас дуже є гарна, цікава новина. Звичайно, що у нас був міжнародний проект за участю Європейського банку реконструкції та розвитку. В нас були як і гранти, так і ми отримували кредит. Звичайно, що в нас був підрядник проекту, це компанія «Мікроелектроніка» з Чехії. У нас жодних зобов'язань на сьогоднішній день у валюті, у євро немає, тому що систему ми купляли за євро.
Угу.
Все, ми зі всіма розрахувалися, перевиконали наші плани щодо там графіків оплат. Тому сьогоднішній день все, система наша, вона працює, вона в Вінниці. І збираємося тільки оновлювати якісь дані, що стосуються саме муніципального транспорту. І переходимо до іншого напрямку. Звичайно, це вже розвиток самої муніципальної картки, доєднання до них сервісів. Бачимо це як об'єднання в єдиному мобільному додатку всіх IT-систем, які сьогоднішній день є у Вінниці. В нас ми всі знають, або якщо не знають, я наголошую, в нас є на сьогоднішній день два мобільних додатки. Перший мобільний додаток – це є квиток, він так і називається. Там можливо прив'язати картку, спостерігати за статистику, поповнювати картку, блокувати картку, все інше. І також можливо навіть прив'язати банківську карту і споглядати за поїздками там також. І другий мобільний додаток називається «Транспорт Вінниці». Ми всі бачили, що є в нас табло на зупинках. На сьогоднішній день 735 зупинок є у місті Вінниця. Це в прямому і зворотному напрямку трамваї, тролейбуси і маршрутні таксі. То якщо в нас табло стоїть тільки 50 на зупинках, то в мобільному додатку ви можете споглядати будь-яку зупинку, вибрати пріоритетні зупинки і дивитися, коли саме там буде транспорт. Там відображаються як трамваї, тролейбуси, автобуси, так і приватні перевізники. Тому ось цих два мобільних додатка, як мінімум, ми об'єднаємо єдиний мобільний додаток. І, звичайно, що є ще сервіси міської ради, Центру адміністративних послуг, є картка пацієнта. Ми будемо намагатися цього року вже розвивати саме муніципальну картку, крім транспортних сервісів.
Ми, коли говоримо про транспорт в Вінниці, особливо коли ми говоримо про електротранспорт, про громадський транспорт, ми говоримо про те, що, ну, проводимо таку паралель, у нас трамваї зі Швейцарії, і ходять вони з точністю, як швейцарський годинник. Зараз при зміні, при відключенні світла, живлення пропадає, при комендантській годині, взагалі от під час війни, от спочатку, наскільки, це, в принципі, більше питання до транспортної компанії, але все одно ви відслідковуєте ці моменти і, як ви сказали, ваш додаток може відслідковувати, наскільки воно і співпадає, і наскільки воно відповідає дійсності, відповідає тому, що є.
Угу.
Тому що ми вже знаємо, ми вінничани, ми знаємо, що декілька разів змінювалися, знову-таки через брак, через велику завантаженість
Угу. Так. Живлення, так, живлення.
нехватку електроживлення, мінялася кількість трамваїв, деякі взагалі не виходили на свій маршрут, і ми це знаємо, зараз знову вони з'явилися.
Як тут? Наскільки оця інформація дійсно там на 100%?
Ми співпрацюємо в тісній співпраці з транспортною компанією. Чому? Тому що хочу нагадати про те, що трамваї та тролейбуси, автобуси, вони, наприклад, там тролейбус 246, він сьогодні їде в нас по п'ятому маршруту, завтра по четвертому маршруту, а людині взагалі не цікаво побачити, що якийсь там 246 тролейбус буде на маршруті. Вони хочуть знати саме маршрут. Тому транспортна компанія щовечора нам подає графіки, і ми їх в системі підв'язуємо, який транспорт до якого маршруту буде приєднуватись. Тому, якщо щось змінюється, або поламався трамвай, або ТТП, або якась інша ситуація, то, звичайно, нам диспетчера транспортної компанії телефонують, і ми змінюємо графіки в нашій системі. Тому воно дійсно відповідає дійсності. Ми знаємо, через в якій годині, на якій зупинці в них є свій графік, вони там його притримуються. І навіть коли консультанти на нас приїжджали ще у 2015 році, вони проводили взагалі аналіз, як транспорт Вінниці взагалі відповідає графіком руху. Вони сказали, що це перше місто, взагалі, яке вони аналізували для того, щоб транспорт іде хвилинка в хвилинку. Тобто навіть без системи GPS-моніторингу вони завжди працювали вчасно. Буває, дійсно, коли немає, не вистачає живлення. Раніше працював 1/4 маршрут трамвая, зараз всі трамваї все одно випустили на лінії для того, щоб ми ж все-таки комфортне місто, і навіть якщо він стоїть, то люди можуть очікувати на зупинці і знати, що він все одно прийде і все одно вони сядуть, навіть якщо прийдеться трішки очікувати. Тому транспортна компанія прийняла рішення, що весь транспортний парк, який в них був, вони виходять на лінію і працюють. Але ж дійсно є певні проблеми із коронавірусом. Це була перша історія, ми вважали, що це щось страшне і не поверне. Але зрозуміли, що війна, звичайно, робить свої корективи. І якщо в загальному сказати по пасажиропотоку, то я хочу сказати, що навіть 24 лютого пасажиропотік був майже незмінний. Ми вже звикли 140 тисяч пасажирів на день. То ось саме 24 лютого було десь приблизно 125 тисяч пасажирів на день. І далі, а потім зменшилось, звичайно, вже 26-го, 1 березня, і надалі вже було зовсім мало пасажирів, по 30 пасажирів, тобто значно зменшився.
А потім ця цифра вирівнялася?
І так тривало до кінця квітня. А починаючи з травня, всі адаптувалися. Я так ще розумію, що багато велика кількість переселенців приєдналася до міста, і він вирівнявся, і на сьогоднішній день знову 140 тисяч пасажирів, і він незмінний, незалежно від того, є тривоги, в нас немає тривоги, і що б не сталося, все одно люди користуються транспортом, їздять на роботу, займаються своїми справами, ми вже звикли. І ми всі люди звикли до цього.
Я буду ще раз і ще раз передивлятися цей ефір і скажу чому. Тому що, напевно, ну, хтось, можливо, зауважив, хтось не зауважив. Дуже цікавий жест зараз був. А коли, я повторю, я спробую, наскільки мені це вдасться, коли до нас приїжджали
Консультанти.
консультанти, і от так, коли до нас приїжджали консультанти, що звідти
Ні, консультанти нас, звичайно, у нас була велика група консультантів, які аналізували. Це, по-перше, консультанти з Великобританії, з Бристоля саме, це перша група консультантів.
Угу.
І друга група консультантів у нас була Ізраїль, Литва. І, звичайно, з України це було по нормативному правовому забезпеченню, по законодавству. Ось. І тому ми залучали політехнічний університет, студентів, і вони опитування проводили у транспорті і взагалі на спеціальних пристроях фіксували, коли від'їхав, коли приїхав, на зупинках, і всю цю статистику ми мали. То коли вони аналізували, щоб ви розуміли, у 2015 році пасажиропотоки, 400 тисяч пасажирів раніше було до коронавірусу, користувалися транспортом. Зараз 140 тисяч, незалежно від того, коронавірус, війна, тобто він не збільшується. Він як зменшився на початку коронавірусної інфекції і ось на такому рівні зупиняється.
Ну, це вже, напевно, тема іншого дослідження. Чому, в принципі, чому так?
З розвитком альтернативних видів в нас з'явилися велосипеди, самокати та все інше. Люди купили собі.
Ну, не 260 на місяць. Ну, не 260.
Цікаво, цікаво, також для нас також цікава ця статистика, так.
Ну, це питання зовсім інакше. Ще окремий блок питань – це стосовно роботи Вінниця Картсервіс з студентською молоддю і з учнями. Наприклад, ті самі учнівські картки. Зараз вони також виготовляються, також можна замовити і також можна своїй дитині взяти.
Так, звичайно, студентські та учнівські квитки для цього, картки, для цього навіть не потрібно до нас приходити у офіс. Є наш сайт, нагадаю, et.vn.ua, є тікет Вінниця, Україна, et.vn.ua. Там можливо оформити і учнівську, і студентську картку, повністю заповнити анкетну форму і оплатити. Нагадаю, такі картки коштують 60 гривень. І прийти вже отримати безпосередньо до нас на офіс. Ми відправляємо смс-повідомлення, за якою адресою, тому що ми приймаємо як в прозорих офісах, так і в нас на Соборній 36, для того, щоб отримали картку. І всі пільги зберігаються. Учні та студенти мають знижену вартість на проїзний на місяць. Якщо 130 поїздок коштує 510 гривень для звичайних громадян, то для учнів вона коштує 155 гривень, для учнів 130 поїздок, трішки більше однієї гривні, і 255 гривень для студентів, також трошки менше 2 гривень.
Ну, 2 гривень, так.
Тобто це можливо користування. Нагадаю, так.
Я хочу запитати, вибач, я хочу уточнити, коли ти заповнюєш форму, там є якимось чином верифікація того, що дійсно це ти учень? Тобто треба надати якісь документи?
Ми обов'язково для учнівських, є учнівські квитки, які ми до них звикли, і є студентські.
Звичайно, що ми аналізуємо студентські в основному, і є прив'язка до навчального закладу. Там просто ми вказуємо, яка школа або який університет, і це є ідентифікацією того, що дитина є учнем або студентом.
Тобто, якщо немає учнівського, ну я важко собі уявляю, що немає студентського.
Так.
Студентський, напевно, є у 99, а нема учнівського.
Якщо немає учнівського, то ми можемо пропустити без учнівського, але з прив'язкою до школи ми можемо уточнити потім ці дані. І, в принципі, і взагалі зрозуміло, якщо дитина, ну тут, по суті, і учнівський квиток не є такою особливістю великою, так? Тому що зрозуміло, що діти в нас у місті всі навчаються в будь-якому закладі, тому можуть оформити картку завжди. Є такі ще дітки в нас, які не прописані у Вінницькій територіальній громаді, але відвідують наші навчальні заклади. Таких діток ми також приймаємо, саме учні і студенти не обов'язково є пропискою для того, щоб отримати муніципальну картку вінничанина, а саме навчальний заклад. І яка зручність саме з учнівськими і студентськими, не потрібно очікувати першого числа наступного місяця. Якщо ми придбали 25-го, наприклад, там листопада проїзний, він буде діяти до 25 грудня. Тобто на наступних 30 днів, а не на календарний місяць, як це було раніше.
Тобто так, як відбувається з поповненням мобільного. Ти поповнив мобільного, ти не чекаєш ні першого числа, ні 30-го.
Так.
Коли поповнив, тоді воно, в принципі, і зручно.
Так, коли... Так, то тоді воно і зручно, так.
Ще один момент. Мабуть, напевно, були такі невеличкі прикрощі, я так можу це назвати, коли картку втратив.
Угу.
Загубив картку, посіяв, як ми кажемо, звертаються потім до вас.
Угу.
Як треба себе поводити? Моментально до вас телефонувати, плакати, ой, більше я не буду, <laughs> і так далі.
Ні. Я хочу наголосити про те, що саме муніципальні картки вінничанина, які персоніфіковані, які мають фотографію і мають прізвище та ім'я. Це що зберігається, єдина інформація, яка зберігається в нас на картці. Повертається власнику 99%. Люди знаходять їх на вулиці, в трамваях, в тролейбусах, підбирають диспетчера, контролери знаходять і звертаються до нас. У нас є номер телефона цієї людини, ми телефонуємо і говоримо: будь ласка, ось номер телефона, це людина, яка знайшла вашу картку, прийдіть, будь ласка, і заберіть. 99% випадків, коли картка повертається власнику. Хочу подякувати нашим громадянам, втрачають карток дійсно багато. Ну, щоб ви розуміли, це до 200 карток на місяць втрачено. І ось 180 повертається до власників завжди.
Угу.
Нам навіть дали подяку, було дуже приємно. У нас є ще в телеграм-каналі «Муніципальна картка вінничанина», це такий телеграм-канал. І туди люди також скидають, хто знайшов картку або загубилась картка, то ось ну, протягом 2 годин, я кажу, ми могли б і швидше, але нам дякували за те, що протягом 2 годин картка вже повернулася до власника.
Інформацію.
Тобто наші адміни дивляться, одразу знаходять цю людину, перепитують, ви загубили картку. Буває таке, що люди навіть ще не знають, що вони картку загубили, а вона вже, а її вже їм повертають.
А їм вже... Угу.
Тому ось така ситуація є.
Ще ситуація, коли, знов-таки, я хочу продовжити, картка, яка втрачена, ну, все буває в житті.
Угу.
А кошти, які є на цій картці, якщо, наприклад, картку не вдається знайти, вона не персоніфікована, а проста.
Угу.
Що з коштами? Вони пропадають, вони переходять на іншу, на нову картку.
Угу.
Як тут відбувається?
Якщо ми говоримо про персоніфіковану картку, то, звичайно, якщо її все-таки не знайшли, вона замовляється, або це пільгова картка, або студентська учнівська, або є просто громадяни можуть собі також замовити муніципальну картку на сайті, якщо вони навіть не мають пільг. В такому випадку при виготовленні нової картки ми переносимо баланс на нову картку. Якщо втрачена не персоніфікована картка, ми не можемо підтвердити, що людина дійсно була власником цієї карти, тому що зазвичай не залишається ніяких даних. В такому випадку, звичайно, картка втрачається разом з балансом. Але є випадки, коли картка поламалася або щось з нею сталося. У нас навіть картки <laughs> прали в пральні, в мікроволновку, як ми шуткували, що там інші країни пишуть детальну інструкцію, що не потрібно користуватися мікроволновкою.
Угу.
Ми відчули це на собі, вирізали QR-коди з картки або якусь робили дюрочку для того, щоб носити собі на шиї цю картку.
Угу.
Тобто пошкоджували різними її способами. В такому випадку, якщо людина приносить пошкоджену картку, ми також переносимо баланс.
Що з поповненням онлайн?
Поповнення онлайн можливо на сайті et.vn.ua. Будь ласочка, там є розділ «Поповнити онлайн», це перший інструмент. Другий інструмент – це є такі термінали самообслуговування типу EasyPay, там, де ми зможемо поповнити мобільний телефон. Це такі автомати, які стоять там у магазинах або на зупинках. Також можливо поповнити картку онлайн і там, і мобільний додаток також. Але хочу нагадати, якщо ви поповнюєте картку онлайн, не раніше, ніж за 30 хвилин, потрібно зайти у транспорт, натиснути нижню кнопку на валідаторі, прикласти картку, здійсниться поповнення, а потім вже користуватися і розраховуватися. Чому ми винесли саме поповнення онлайн на кнопку? Тому що наш валідатор – це багатофункціональний пристрій. Коли ми прикладаємо картку до валідатора, він надає запити. Це банківська картка чи муніципальна, це пільгова картка чи звичайна, є проїзний чи гаманець. І тоді тільки списується. Ми бачимо, так, багато питань.
Як багато питань в вашого валідатора.
Тому для того, щоб він ще одне питання не задавав, чи є віддалене поповнення, чи немає, ми ось поповнення винесли на кнопку для того, щоб скоротити сам час транзакції, тому що ми бачимо, що там десь півтори, а навіть іноді і 2 секунди може валідатор розпізнавати, що саме відбувається на карті. Тому ось потрібно натиснути кнопку і потім після цього прикласти картку. Є ось така технологія, про неї треба пам'ятати.
Угу.
І в нас ще такий цікавий випадок був, чи час у нас ще є.
Хвилинка є ще.
Так, що, наприклад, карта Галка, це Чернівці, мені здається. Ми зараз консультуємо їх клієнтів, тому що нашу гарячу лінію виклали в них на їх сайті, і ми тепер консультуємо і містян Вінниці, і інших міст навіть.
Які питання?
Всі питання ті самі, ми знаємо, як працюють системи в будь-якому місті, тому ми куди доїхати, як, ми все знаємо, тому консультуємо вже навіть все.
Куди доїхати, як доїхати, чого доїхати? Іноді ще таке відбувається, знов таки дуже коротко, іноді таке відбувається, що муніципальна картка не спрацьовує з першого разу.
Угу.
Тобто валідатор стає червоним, хрестик, і він свариться на цілий.
Буває таке, в таких випадках або дві картки, або в гаманець хтось приклав картку, прикладає там банківська і муніципальна, і він не може зрозуміти, з якої картки йому потрібно знімати кошти, або дуже швидко прибирають картку назад. Тому приклали картку і притримали трошечки, тоді він не буде робити таку ситуацію. Або просто прикласти, він там міг перевантажитися, або щось думає. Тому не бійтеся, декілька разів можна прикладати картку, але притримуйте трошки, щоб пройшло цих... Він має задати всі питання, які йому потрібно для того, щоб списати кошти.
Угу.
Хочу нагадати, що якщо у вас є на картці декілька продуктів, перше, це є електронний гаманець, це коли ми на довільну суму коштів поповнюємо. І, наприклад, наступного дня ми вирішили поповнити проїзний. Тобто гаманець чекає, поки закінчиться проїзний. Валідатор знає, що пріоритетно потрібно знімати кошти з проїзного, а потім, коли термін дії проїзного закінчиться, вже повертаємося до електронного гаманця.
Дуже коротко, ще одне питання у нас є.
Так.
Якщо не приймають, якщо банківську картку не приймають, взагалі може бути таке?
Банківська картка приймається тільки з вушками, безконтактна картка. Тобто, якщо картка старого зразка або просто чіпована, то, звичайно, що це застаріла трішки технологія, ми вже не...
Картка з вушками.
З вушками, з дужечками, знак без контакту я називаю, кому так зручно, це дужечки, от з такими дужечками приймається картка завжди.
Угу. Угу.
Картка може заблокована бути, якщо було невчасно оплачено за проїзд.
Ну, ще є декілька запитань, але ми вже маємо виходити з ефіру, ми перетягнули.
Так. Я ще раз прийду, <laughs> обіцяю, так.
Та, обов'язково, обов'язково, обов'язково. Нагадаю, директорка комунального підприємства «Вінниця Картсервіс» Катерина Бабіна була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Щиро дякую.
Дякую, до зустрічі.
Дякую, дякую. Шановні глядачі, так само скажу вам до зустрічі. Залишайтеся разом з нами. Через декілька хвилин ми повертаємося на майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.